Як тебе хоч звати?
Сергій.
А, бо я щось не спитав. Так, ну що, попробуємо. На тобі вудку, якраз для твого росту. 3,6 метра. Як достається, ковпачок знімай. Станеш херабунщиком щас. Оснастку корейську на 3,6 давай. Все, чітко. Давай я сховаю. На, сам розмотуй. Береш гачки, знімаєш, положи поки удочку. Розмотуй. Цю штучку ховаємо. Дивись, я тобі покажу. Ну ти ж рибак. Сунув два пальці, їх отако провернув і робиш таку петлю, а потім вдягаєш сюди. Ну, давай я тобі допоможу. Тако раз, тримаєш узілок, вдягаєш, затягуєш, підтягуєш і стягуєш. Плавочок тобі 2 грама, легесенький, трошки наслюнив і всовуєш всередину. Бери, відломуй тісто кусок, там де більше, бери безотримний кльов. Нормально бери. Да. Візьми отак в кульку ніби збери. Все, сильно не жми просто. Все, пошли. Виставимо глибину, ставки нема. Бачиш, кончик, щоб чуть-чуть у воді був. Ну, то есть такий бур'янець будеш використовувати як підставку. А глибину виставляємо, щоб над водою було так три ділення. Вигаємо симетрично. Сразу кончик у воду, бачиш, жилка топиться. В одну точку кидаєш. От ти собі намітив отуди кидати, поняв? Дивись, показую, як тісто вдівати. Я тобі на один гачок діну, а ти будеш вдівати на інший. Береш кусочок тіста, шарик робиш, береш отак от ложиш його на лесочку і просто втягуєш всередину капельку крючок, бачиш? А потім береш отут зверху і отак от робиш. А ну пробуй. Менше, менше, ти що? Капельку. Та ну, не гони, конечно. Три рази менше. О, дивись. Отакий кусочок. На. Пальці не пробий. Вкатуй зверху там, де леска. Да. О, ну все, можеш закидати. Опускай сразу в воду. Бачив, як я? Я кидаю сразу в воду. Все, доставай, ти дуже близько кинув. Все, бач, тіста нема. Це добре. Воно спадає і там починає прикормлювати. Ну і дивись, щоб удочку не вкрало, звісно, <laughs> бо будеш плавати. Закончиться тісто, скажеш, або зловиш рибу, теж скажеш. Перезакидай кожні 3-4 хвилини, поняв? Давай. І рабунчик. Ну і я поки карасів половлю. Покльовка? А ну-ка. Да, кстати. Выжидай, выжидай. Нічого собі так швидко. Давай. Давай. А що ж ти якось так підсікаєш медленно? Так тянеш ніби. Ти ж маєш отако тик, ривок зробити. Ти ж не проб'єш йому губу ніколи. О, бачиш, ти вже професіонально вдіваєш почти.